Всім привіт! Я Олександр Zarajsky, податковий консультант. І дефіцит пального в країні, зростання курсу долара, який впливає, ну не тільки долара, євро, взагалі валют, які впливають на вартість пального, породив цікавість до такого виду розрахунків і такого виду використання пального, як паливні картки. Тож в цьому відео я розповім, які бувають паливні картки, чим вони між собою відрізняються, особливості кожного із них, що обов'язково має бути в договорі про використання паливних карток. Ну а поки я розповідаю, підписуйтесь на мій YouTube канал "Податковий консультант", натискайте для цього кнопку "Підписатися", натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Ну а якщо моє відео буде для вас корисним, можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим в описі, під цим відео. Можете натиснути на це посилання і підтримати мій канал фінансово. Ну, а я починаю розповідати. Відразу слід сказати, що на сьогоднішній день будь-які законодавчі чи підзаконно нормативні правові акти, які б регулювали використання паливних карток, просто-напросто відсутні. З огляду на це, основним документом, який буде регулювати використання паливних карток, це буде ваш договір між продавцем паливно-мастильних матеріалів, дизпалива чи бензину, та покупцем, тобто вашою фірмою. За своєю сутністю паливна картка – це звичайна смарт-картка із вмонтованим мікроконтролером, що слугує носієм та обробником інформації, і одночасно паливна картка вона є засобом ідентифікації отримувача пально-мастильних матеріалів. Тобто, коли ви надаєте паливну картку, вона підтверджує, що ви є належною особою, якій потрібно відпустити ті ж ГСМ, там, бензин або дизпаливо. Паливні картки бувають двох видів – грошові і літрові. Літрові паливні картки дозволяють зафіксувати ціну на паливно-мастильні матеріали на момент їх придбання. Це саме їх особливість літрової паливної картки. Тобто підприємство купує оптом якийсь об'єм паливно-мастильних матеріалів, ці паливно-мастильні матеріали після придбання залишаються на зберіганні у продавця, а покупцю видається паливна картка чи декілька паливних карток, з допомогою якої він потім ці паливно-мастильні матеріали отримує на заправці. Таким чином, в умовах, коли в нас постійно змінюється вартість пального, причому змінюється в бік збільшення, літрові паливні картки – це зручний спосіб зафіксувати вартість цього пального На той момент, коли відбувається його придбання. Тобто підприємство укладає договір із заправкою чи з фірмою, яка продає паливно-мастильні матеріали, придбає якийсь об'єм палива, наприклад, там 2 тони дизпалива, там тонну бензину А95, і це паливо залишається на заправці, на зберігання, але воно вже належить підприємству. І далі ціна його не змінюється. А для його отримання підприємство отримує декілька паливних карток. На кожній паливній картці зазначається, вноситься в кожну, ну там же ж чіп мікроконтролер, в кожний чіп вноситься інформація про той об'єм, який можна отримати з пального за допомогою цієї паливної картки. І далі вже отримання на заправки відбувається за допомогою цієї паливної картки. Ну і ще одна особливість в тому, що кожна паливна картка видається тільки на один вид пального. Тобто для отримання дизпалива, наприклад, будуть окремі паливні картки, для отримання там А95 бензину будуть другі паливні картки, а там для отримання бензину 92-го будуть треті паливні картки. І на кожній паливній картці буде інформація про свій об'єм палива, який можна отримати з її допомогою. З огляду на ці всі особливості, договір про придбання та використання літрових карток, ну той, що укладається із постачальником пально-мастильних матеріалів, повинен містити, ну, перше, марку та вид пально-мастильних матеріалів, обсяг придбаних пально-мастильних матеріалів, ціну за одиницю в розрізі видів та марок ПММ та їхню загальну вартість, спосіб отримання цих ПММ, ну, тобто за допомогою паливних карток. Момент переходу права власності до покупця на ПММ, на дату видачі первинного документу, який підтверджує придбання цих пально-мастильних матеріалів. Далі, перелік АЗС, на яких можна отримати ці пально-мастильні матеріали. Чиєю власністю є сама паливна картка? Власністю продавця чи власністю покупця? Ну, оскільки це впливає на її подальший облік саме паливної картки. Інформацію про те, що надання паливної картки на заправці є достатньою підставою для отримання ПММ і не потребує надання додаткових документів. Ну, тобто, що не потрібна для цього довіреність для того, щоб отримати там бензин чи будь-які інші ПММ на заправці. Ну і вона є одночасно засобом ідентифікації отримувача, його особи і як особи, яка має право отримати ці пально-мастильні матеріали, які належать фірмі, яка їх придбала.
І особливий момент – вид розрахункового документу, який буде видаватися водієві як підтвердження відпуску пально-мастильних матеріалів. Вам же ж в подальшому потрібно якось же їх обліковувати у себе, тобто списувати. І для того, щоб списувати, потрібно, ну, знати, що їх водій отримав, і тобто має бути якийсь документ, якийсь чек, якась квитанція, будь-що, що буде підтверджувати отримання цих пально-мастильних матеріалів, які ви зможете обліковувати у себе далі, їх використання у себе далі в обліку. Також, як я вже сказав, в цьому договорі в обов'язковому порядку має бути зазначено про те, що після придбання паливно-мастильних матеріалів вони залишаються на відповідальному зберіганні у продавця, там платному, безплатному теж варто зазначити. А їх відпуск відбувається по мірі необхідності за запитом покупця на підставі паливних карток. Ну і також варто передбачити, щоб покупець раз на місяць, наприклад, надавав зведену інформацію про відпуск паливно-мастильних матеріалів на підставі цього договору з відповідального зберігання. Це потрібно для того, щоб проконтролювати, що водії дійсно надали всі документи, що підтверджують отримання паливно-мастильних матеріалів. Щоб не було ситуації, коли водій отримав ПММ, зарив їх собі в бак, а підприємство, на якому він працює, про це ні сном, ні духом. Факт придбання пально-мастильних матеріалів за договором про використання літрових карток та його отримання підприємством, яке його придбало, може підтверджувати звичайна видаткова накладна або акт приймання передачі паливно-мастильних матеріалів. Разом з тим, це може бути і будь-який інший документ, який відповідає вимогам закону про бухгалтерський облік і положенню 88 про забезпечення записів в первинних документах. Тож, якщо чомусь ви не хочете використати видаткову накладну або акт приймання передачі, то це факт придбання палива, отримання палива відповідно до договору про використання паливних карток може підтверджувати і якийсь інший документ, який, як я сказав, відповідає вимогам чинного законодавства. Оскільки право власності на придбане пальне переходить до покупця відразу, то видаткова накладна, ну, акт приймання передачі або як будь-який інший документ, вона видається покупцеві відразу разом з паливними картками. Ну і оскільки право власності на пальне переходить до покупця відразу, все це пальне відразу обліковується по дебіту рахунку 203 паливо. Єдине що, оскільки це пальне воно не залишається на зберіганні у продавця, на відповідальному зберіганні у продавця, можна завести окремий аналітичний облік, аналітичний рахунок, на якому обліковувати це пальне окремо, ну, для того, щоб відокремити, наприклад, його від залишку пального в баках, ну, якщо в цьому у вас є якась потреба. Ну, можна і не заводити, можна обліковувати відразу на 203 рахунку разом з рештою, якщо у вас такої потреби немає, або якщо ви чомусь там не вважаєте за потрібне це вести. А от списання пального та віднесення його на витрати виробництва у вас буде відбуватися на підставі подорожніх листів, до яких додано розрахунковий документ, передбачений договором, що підтверджує отримання водієм пального та його списання із паливної картки. Я хочу наголосити, що сам факт отримання пального на АЗС, він не є підставою для списання його на витрати, для віднесення його, ну, списання з обліку і віднесення на витрати виробництва. Для цього обов'язково потрібен буде документ, який підтверджує його саме використання. І таким документом, що підтверджує використання пального, буде подорожній лист. На сьогоднішній день, насправді, всі форми подорожніх листів скасовані. І використання подорожніх листів, воно є не обов'язковим. А разом з тим, податкова в ході перевірок наполягає, що подорожні листи мають бути в обов'язковому порядку, тому що подорожній лист, він підтверджує саме роботу автомобіля і використання пального. В ньому є показники спідометра на початок виїзду автомобіля, на початок дня, на кінець дня, на момент повернення автомобіля до гаражу, є загальний пробіг, є обсяг використаного пального. Тож, якщо у підприємства будуть відсутні подорожні листи, які будуть підтверджувати саме факт використання пального і роботу автомобіля, податкова може виключити із витрат вартість такого пального. Ви його спишете на витрати, податкова прийде, перевірить і виключить із витрат і вартість пального, а із податкового кредита по ПДВ виключить ПДВ, яке має відношення до цього пального. Тож, хоч і форми подорожніх листів скасовані, а їх використання є не обов'язковим, Я все ж таки раджу ці подорожні листи використовувати. Єдине, що ви можете взяти форму, ту форму, яка скасована на сьогоднішній день, і допрацювати її під свої потреби з врахуванням вимог 88-го положення. Тобто якусь інформацію, яка зайва, прибрати, а якусь інформацію, яка вам потрібна, навпаки, додати до форми цього подорожнього листа. Ну, а в кінці місяця при бажанні можна узагальнити інформацію про використання пального і скласти акт списання пального за місяць, в який включити інформацію з усіх подорожніх листів. Однак, насправді це не обов'язково, це виключно по бажанню. Самі подорожні листи є достатньою підставою для списання пального і віднесення цього пального, вартості цього пального до витрат виробництва. Другий вид паливних карток, який використовується на сьогоднішній день, це грошові паливні картки. Їх особливість полягає в тому, що покупець здійснює попередню оплату за ПММ, яка в подальшому відображається на його віртуальному рахунку в системі постачальника, ну тобто продавця паливно-мастильних матеріалів. Ну а далі в момент використання грошової паливної картки на АЗС просто відбувається списання коштів з такого віртуального рахунку покупця в рахунок оплати за паливні матеріали, які в цей момент на АЗС отримує, зариває в бак представник покупця, ну тобто водій або директор фірми, це вже не має значення, хто отримує це пальне. З огляду на це, відмінність грошових паливних карток від літрових в тому, що ціна на паливно-мастильні матеріали на момент здійснення там перерахування коштів, в даному випадку, вона не фіксується. А відпуск паливно-мастильних матеріалів відбувається на заправці по той ціні, яка встановлена на АЗС на момент їх отримання представником покупця цих паливно-мастильних матеріалів. Ну і відповідно право власності на паливно-мастильні матеріали переходить до покупця таких паливно-мастильних матеріалів тільки в той момент, коли відбувається їх отримання представником покупця, водієм, директором, як я вже сказав, неважливо ким, представником покупця на заправці. І це підтверджується фіскальним чеком, який вибивається на касовому апараті продавця таких паливно-мастильних матеріалів. Тобто в даному випадку по своїй суті відбувається просто передплата, покупець здійснює передплату за пальне. Інформація про цю передплату, вона вноситься на його віртуальний рахунок в системі обліку продавця пально-мастильних матеріалів. А паливна картка дозволяє списати, як я вже сказав, списати якусь частинку цієї передплати в рахунок оплати ПММ, які отримуються на заправці тою чи іншою особою. З огляду на це, паливні картки грошові, вони видаються без прив'язки до виду палива, і за допомогою грошової паливної картки можна розрахуватись на заправці за будь-який вид палива, який буде потрібно водієві, в момент заправки. З огляду на ці особливості, договір про використання грошових паливних карток має містити суму грошових коштів, якщо підлягає зарахуванню на віртуальний рахунок покупця, та порядок їхнього списання з цього віртуального рахунку, тобто шляхом використання паливної картки. Можливість і спосіб поповнення віртуального рахунку, щоб це був не одноразовий платіж, а віртуальний рахунок можна було поповнювати систематично. Момент переходу права власності на пально-мастильні матеріали. Як я вже сказав, момент його отримання – це момент його отримання представником покупця на АЗС, що підтверджується видачею фіскального чеку з касового апарату. Далі в договорі має бути перелік АЗС, на яких можна отримати пальне на підставі такої паливної картки, чиєю власністю є сама паливна картка продавця чи покупця. Ну і інформація про те, що надання паливної картки є достатньою підставою для списання коштів з віртуального рахунку покупця та одночасно достатнім засобом ідентифікації представника покупця і його повноважень на отримання пально-мастильних матеріалів. Знову ж таки, для того, щоб це потрібно для того, щоб уникнути зайвої паперової волокіти з довіреностями та таким іншим. В договорі також може бути передбачений обов'язок продавця надавати покупцю за місяць зведену інформацію про обсяг відпущеного пального на підставі грошових паливних карток в розрізі їх видів, марок, обсягів і так далі і тому подібне. Ну і на відміну від літрових паливних карток, де оприбуткування по обліку відбувається відразу всього обсягу пального, придбаного на підставі накладної, в даному випадку при використанні грошових паливних карток підставою для оприбуткування пального по обліку будуть касові чеки, розрахункові касові чеки, які будуть видаватися водієві при отриманні пального на заправці. І оприбуткування пального буде по обліку здійснюватися на підставі цих фіскальних касових чеків. Ну, а далі списання пального буде відбуватися точно так же, як і при літрових картках на підставі подорожніх листів, ну і далі так, як я розповідав, не буду повторюватись. Що з податками і ліцензуванням?
ПДВ, незалежно від того, який у вас буде договір про використання літрових чи грошових паливних карток, включення до податкового кредиту буде відбуватися за правилом першої події. Це отримання передплати від покупця. Тобто, що при використанні літрових паливних карток першою відбувається передплата за відвантажені ПММ, що при грошових паливних картках першою є перерахування коштів на рахунок продавця. Тобто, що там, що там, перша подія – це передплата за пально-мастильні матеріали. Тож і виписка податкових накладних і включення до податкового кредиту буде відбуватися, як я сказав, за правилом першої події – це передплата. Акциз. Покупець паливно-мастильних матеріалів, він не є платником акцизного податку, оскільки він їх далі не перепродає, а використовує для власних виробничих потреб. Тож для нього немає жодного значення, як продавець буде виписувати акцизні накладні, чи буде він їх виписувати взагалі. Це покупця пально-мастильних матеріалів, незалежно від того, яка це паливна картка, грошова чи літрова, взагалі не повинно хвилювати виписка акцизних накладних. Ну і ліцензування місць зберігання. Тут трохи складніше. На жаль, на сьогоднішній день чітка позиція податкової щодо отримання ліцензії на місце зберігання у випадку використання паливних карток просто-напросто відсутня. На сьогоднішній день у податківців є лише індивідуальні податкові консультації, які стосуються придбання талонів на пальне, а також необхідності отримання ліцензії у випадку наявності залишку пального в баках. Так от, як випливає з цих індивідуальних податкових консультацій, якщо підприємство купило у постачальника паливно-мастильних матеріалів талони на пальне, і потім відпуск проводиться на підставі цих талонів, то ліцензія на місце зберігання пального не потрібна. Аналогічно не потрібна ліцензія на місце зберігання на те пальне, яке залишається в баках автомобілів. Тож, виходячи з цих ІПК, можна розповсюдити такий підхід і на пальне, що придбавається і використовується на підставі паливних карток. Власне, це логічно. Ну, по-перше, якщо в нас грошова паливна картка, то відпуск пального відбувається виключно в момент його отримання, і право власності переходить в момент отримання цього пального, яке відразу потрапляє в бак автомобіля. А як уже писала податкова в своїх ІПК, на пальне в бакі ліцензія не потрібна.
Ну, а у випадку літрових паливних карток, хоч підприємство і стає власником всього обсягу пального відразу, однак воно зберігається не на цьому підприємстві, а у постачальника, у продавця пального, на його, так сказати, ресурсах, об'ємах зберігання. Тож просто відсутнє місце зберігання. І тут є аналогія з придбанням талонів, оскільки при придбанні талонів відбувається те ж саме. Придбається обсяг пального, яке теж залишається на зберіганні у продавця, а відпуск відбувається на підставі цих саме талонів. Ну, в одному випадку це талони, в іншому випадку, в нашому, це літрова паливна картка. Тож аналогія повна. Разом з тим, ну, потрібно не забувати, що ІПК – це документ індивідуальної дії. Тож, якщо у вас є намір здійснювати придбання паливно-мастильних матеріалів на підставі договору про використання паливних карток, я б радив би все ж таки звернутися до ДПС України і отримати індивідуальну податкову консультацію саме для вашого підприємства. Чи потрібна ліцензія на місце зберігання у випадку використання в якості механізму отримання пального паливних карток, і розписати докладну схему, по якої ви будете працювати, чи це буде літрова паливна картка, і що пальне буде залишатися на зберіганні у продавця, чи це буде грошова паливна картка, ну і навіть до того, щоб прикрасти проект договору з постачальником ПММ до вашого запиту на індивідуальну податкову консультацію. Якщо ж ви не знаєте, як правильно оформити запит про індивідуальну податкову консультацію, ви можете звернутися до мене по допомогу. У мене така послуга є, як підготовка запитів про ІПК для направлення їх до ДПС України. Ну і останнє, чи потрібно якось обліковувати самі паливні картки? Тут все залежить від того, що передбачено договором. Є паливна картка як картка власністю покупця чи власністю продавця. Якщо паливна картка власність покупця, то ми обліковуємо її як звичайна МШП, малоцінні швидкозношувальні предмети, з усіми правилами щодо їх видачі водіям чи особам, які там будуть отримувати на їх підставі паливо на АЗС. Якщо паливна картка власність продавця, то ну, тут можна їх взагалі, чесно кажучи, ніяк не обліковувати. Однак для того, щоб мати підстави, скажімо так, підтвердити той факт, що водій цю картку, чи матеріально відповідальна особа якась цю картку отримала, і що ви дійсно цю картку йому видавали, то є, на мій погляд, доцільним обліковувати такі картки, які є власністю продавця ПММ, на позабалансовому обліку вашого підприємства. Як бачите, нічого складного в використанні паливних карток для обліку отримання та використання паливно-мастильних матеріалів немає. Є особливості для кожного з двох видів цих карток, є особливості щодо змісту договорів про їх використання. Про все це я вам розповів, тож користуйтеся. Ну і якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього, як я вже казав на початку, є під цим відео. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте кнопку підписатися, натискайте кнопку з дзвіночком, щоб отримувати сповіщення на всі мої нові відео. Діліться посиланням на мої відео з вашими друзями та знайомими в соціальних мережах. Для цього під кожним відео теж є кнопка «Поділитися». Думаю, вашим друзям та знайомим теж буде цікаво побачити, дізнатися про все те, про що я розповідаю. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня. З вами був я, ваш податковий консультант Олександр Zarajsky. До побачення, друзі. Гарного всім дня!